Ця ідея насправді вона виникла ще на початку 90-х років. Єдине, що на той момент ні політичні еліти, власне, і суспільство загалом теж не дуже було готово до системного тиску на політичні еліти з метою прийняття ось таких рішень.
У мене дитя питає: мама, хто такий Карл Маркс? Ми то поймемо з вами, а вони вже ні.
Я жила в цьому поколінні. Для мене це, ну, як ото ножом по серцю.
Я, допустим, ну, положительно, муж отрицательно. Ну, как бы у нас же демократия, каждого свое мнение.
Ну, хай міняють, звісно, тому що це не діло, но хай би он у нас скільки героїв в АТО загинуло, хай би цих називали.
А вообще я против, чтобы переименовывали улицы. Надо изначально называть такими именами, чтобы не переименовывали.
Можливо, вулиця буде носити ім'я Степана Бандери.
Вообще красота.
На засіданні комісії, коли було зачитано назви вулиць, практично ні жодного члена комісії не виникло питання, чому необхідно називати вулиці Бандери. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб вулицю Дімітрова перейменувати на назву вулиці Степана Бандера? Хто за, прошу голосувати. Хто за? Раз, один за.
Він Його штаб був на вокзалі стояв.
Хто проти? Раз, два, три, чотири проти.
Чим не влаштовує Бандера?
Бо він наших слов'ян розривав на куски.
Розстрілював людей.
Бандера.
Зараз комісія, мені здається, що гірша за своїм складом, аніж була у пострадянські часи. Це від партії регіонів є така Людмила Жеребцова, Лемпицький, потім Здобнякова і сам голова комісії Онищенко. Це люди, які на антиукраїнських позиціях фактично стоять.
Володимир Іванович, ставте, будь ласка, на голосування за провулок Щасливий. Ви голова комісії, ви повинні голосувати. Ви ж
Я не чув, про що мова йшла.
Провулок Радянський на провулок Щасливий.
Ось що написано. Була ще друга пропозиція, ось вулицю називали Геніальна.
Вольова, динамічна, ініціативна, незалежна, об'єктивна, пунктуальна, справедлива, трудолюбива, енергічна, дружелюбна, щедра, ласкава, бережлива, романтична, великодушна. Чим погано вулиці?
Мені здається, що нам бракує лікаря на нашій комісії, чесне слово, певного профілю.
Скажіть, а де тут вулиця Камо?
Зразу між площадкою і вулицею.
Оце маленька вулиця.
Оце вона, да?
Два чи три приватних будинка, і це і є вулиця Камо.
Оце вся вулиця?
Оце вся вулиця.
І ще одній вулиці в Броварах хочу дати нове ім'я. Зараз вона носить назву Камо, а її хочуть назвати в честь жінки, броварчанки, людини, яка загинула під час трагічних подій на Майдані, Антоніни Дворянець. Здавалося б, що в цьому поганого, якби не одна деталь. На цій вулиці лише три приватних занедбаних будинки. І саме цю вулицю хочуть виділити для героя Небесної Сотні.
Багато існує ілюзій, наприклад, там, що перейменування вулиці тягне якісь видатки для людей, які там живуть, або для організацій, які там розташовані. Це все неправда. Ніяких додаткових особливих видатків не треба. В разі, якщо людина перереєстровується, то їй вже вноситься запис, скажімо, з новою назвою вулиці. За це не треба ні платити нічого додатково, таке інше. Те саме стосується підприємств, не треба перереєстровуватися, це все в реєстрах відбувається автоматично, ніяких видатків за собою це не тягне.
Фактично вся вартість перейменування – це кошти, витрачені на виготовлення нових табличок та дорожніх знаків з показчиками. Це недорого для місцевого бюджету. Ціна таблички від 65 гривень. І можна зробити силами меценатів та волонтерів.
Якщо підходити з точки зору, що давайте ми повирішуємо всі інші проблеми, а потім, можливо, десь займемося топонімікою, то ми це не вирішимо ніколи, тому що в нашому суспільстві завжди будуть якісь проблеми.